Три тисячі п'ятсот років тому щось страшне сталося в Єгипті. Ніл став червоним, як кров.
What has happened to our river?
Жаби заполонили палаци, хмари комах затьмарили сонце. Біблія називає це Божим покаранням за поневолення єврейського народу. Але сучасна наука має інше пояснення. Перша кара – вода стала кров'ю. Можливо, це були токсичні водорості, що робили Ніл червоним і отруйним. Зауважте, що Ніл регулярно червонів від мулу та водоростей під час повеней. Друга кара – жаби виповзли з річки. Коли вода стала непридатною, амфібії масово залишали отруєні води. Третя і четверта кари – комахи та мухи. Мертві жаби – ідеальне середовище для розмноження. П'ята кара – мор худоби. Комахи переносили смертельні хвороби тваринам. Шоста кара – гнійники на людях. Ті самі інфекції перейшли на людей. Епідемії серед худоби та людей були звичайними. Саме її я використовую в сюжеті Неджеру. Сьома кара – град з вогнем. Вулканічний пил в атмосфері створював електричні бурі невідомої потужності. Восьма кара – сарана. Після граду і отруєння вижили лише найстійкіші комахи, що розмножилися в мільйони разів. Хмари сарани документовані в єгипетських текстах неодноразово і не в один рік. Дев'ята кара – темрява три дні. Вулканічний попіл міг затьмарити сонце на тижні. Пилові бурі могли створювати темряву. Десята кара – смерть первенців. Можливо, отруєне зерно вражало найслабших – дітей, які їли першими. Але правда в тому, що жодних єгипетських записів про масові кари саме в часи Мойсея немає. А єгиптяни ретельно записували всі важливі події, особливо катастрофи. То чи існували ці покарання насправді?
These ancient accounts may not be supernatural events, but rather a chain of
Збіг це чи божественне втручання? Природна катастрофа чи справді кара небесна? Це були десять кар єгипетських.